Це відео створено виключно з гумористичною метою і не має на меті образити чи принизити будь-кого. Усі персонажі та події вигадані, а будь-які збіги з реальними особами є випадковими.
Здається, ми знайшли вихід. Нарешті, після стількох сеансів я знаю, що нам треба робити. Ви погоджуєтеся на це? Так, так, звісно, все що завгодно, аби жити нормальним життям. Я не можу сидіти тут весь час. Давайте тоді підсумуємо. Ти впевнена, що ти народилася не в той час. Ти маєш подорожувати на каретах, тобі не вистачає пишних суконь, і ти мала народитися в дев'ятнадцятому столітті. Так, все саме так. Мене так напрягає і душить цей сучасний світ з машинами і телефонами. Я хочу пити чай у саду з фарфорової чашечки або хоча б плити по безмежному морю. Що мені робити? Тоді ти маєш іти в акторки. Грати в історичних драмах – це ідеальний варіант для тебе. Але запам'ятай, не казати нікому, що ти була тут і що в тебе проблеми. Всі мають думати, що ти просто дуже добре граєш ролі. Вона одна з найяскравіших зірок сучасного кінематографу. Її талант і вміння перевтілюватися в різноманітні образи зачаровують глядачів уже понад два десятиліття. Від культових пригод піратів Карибського моря до глибоких драм, як от «Спокута» чи «Гордість і упередження», вона демонструє дивовижну багатогранність. Чи знали ви, що Кіра грала і в комедіях, і в історичних фільмах, і навіть у науковій фантастиці? У цьому відео ми простежимо шлях Кіри Найтлі від її перших ролей до великих блокбастерів і тихих, але важливих драм. Ви дізнаєтеся про її знакові ролі, унікальні проєкти та цікавинки, які зробили її ім'я синонімом якості у світі кіно. Залишайтеся з нами, адже попереду захоплива подорож у світ filmografy Кіри Найтлі. Мене звати Артем, ви дивитеся Amarton Movie, і це ваша улюблена рубрика «КіноШлях». Почнімо. Зоряні війни, епізод перший. Прихована загроза. У цій частині культової саги Кіра Найтлі зіграла Сабе, двійницю королеви Падме Амідали, яку грала Наталі Портман. Її персонажка виконує роль приманки, щоб убезпечити справжню королеву від нападів під час міжгалактичного конфлікту. Зйомки вимагали від Кіри значного перевтілення, оскільки вона повинна була виглядати максимально схожою на Наталі Портман. Цікаво, що під час виходу фільму багато глядачів навіть не помітили, що роль Сабе грає інша акторка, а не Наталі. Яма. Цей психологічний трилер розповідає про групу підлітків, які вирішили провести кілька днів у покинутому бункері. Кіра Найтлі грає Френкі, зухвалу і впевнену у собі дівчину, яка стає жертвою несподіваних подій. Роль Френкі стала для Кірою однією з перших великих робіт після дебюту. Сцени, у яких її героїня з'являється в емоційних і напружених ситуаціях, продемонстрували талант акторки.
Фільм здобув похвалу за атмосферу, хоча критики зазначили його досить похмурий сюжет. Громові штани. У цьому комедійному фільмі про хлопчика з незвичайною проблемою, його неконтрольовані гази мають неймовірну силу. Кіра Найтлі виконала епізодичну роль. Вона з'являється як героїня, яка підтримує винахід хлопця, демонструючи свою гнучкість як акторки навіть у комедійному жанрі. Чистий. У цьому драматичному фільмі Найтлі грає Луїзу, молоду дівчину, яка бореться з власними проблемами, живучи у середовищі наркотичної залежності. Сюжет зосереджується на хлопчику, чия мати є наркозалежною, а Луїза стає однією з його підтримок. Гра Кіри була відзначена за щирість і глибину, адже це була її перша роль у серйозній драмі, де вона змогла показати свої акторські здібності. Грай як Бекхем. Цей фільм став проривом для Кіри. Вона зіграла Джулс, молоду футболістку, яка допомагає головній героїні Джес реалізувати мрію грати у футбол. Джулс відзначається своїм характером, упевнена в собі, амбітна, але водночас уразлива. Фільм порушує питання гендерних стереотипів і культурних обмежень, ставши хітом у всьому світі. Зйомки футболу були складними для Кіри, яка зізналася, що до цього майже не грала в цей вид спорту. Отож, що ви можете сказати про ідею фільму, враховуючи, що ви не професійна футболістка, як воно було грати головну роль у фільмі про футбол? Ну знаєте, ми перепробували багато різних ідей. Коли ми зрозуміли, що футбол не моє, ми поміняли назву на «Кидай як О'Ніл», і це мало бути про баскетбол, але я протягом місяця не змогла закинути жодного м'яча. Тоді ми вирішили назвати фільм «Бий як Тайсон» і все підлаштували під бокс. Але коли мене десять раз вирубили, ми зрозуміли, що це теж не наш варіант. Тож ми врешті-решт повернулися до «Грай як Бекхем» і ідеї з футболом, де в мене був хоч якийсь прогрес. Пірати Карибського моря. Прокляття чорної перлини. У першому фільмі франшизи Кіра зіграла Елізабет Свон, доньку губернатора, яка потрапляє у полон піратів. Її персонажка відрізняється своєю відважністю і прагненням свободи. Зйомки стали викликом для акторки через складні костюми та сцени на воді. Елізабет стала одним із найвідоміших персонажів у кар'єрі Кіри, а сама франшиза культовою, хоча це ви, мабуть, і так знаєте. До речі, це вже другий випуск, де ми згадуємо цю франшизу. А першим актором був Джонні Депп, і його filmografy ви теж можете знайти на каналі у підбірці з назвою «КіноШлях». А також рекомендую підписатися, аби не пропускати нові випуски і багато інших цікавих відео. Це відео теж не обділяйте, поставте вподобайку і покажіть цим, що я не дарма стараюсь.
Буду за це дуже вдячний. Отож, не затягуючи, давайте поговоримо про реальна любов. У романтичній комедії Кіра зіграла Джульєт, молоду наречену, яка стає об'єктом нерозділеного кохання одного з друзів її чоловіка. Сцена, де друг її чоловіка все ж зізнається у своїх почуттях, стала мемом і залишається впізнаваною навіть зараз. Ба більше, в інших фільмах та рекламних роликах роблять відсилання на цей момент. Король Артур. Кіра виконала роль Гвіневри, яка повстає у фільмі як войовнича і сильна жінка, далека від романтизованого образу. Її персонажка допомагає королю Артуру боротися проти римлян. Фільм отримав похвалу за візуальні ефекти, хоча його історична точність викликала суперечки. Піджак. У цьому психологічному трилері Найтлі зіграла Джекі, жінку, яка допомагає головному герою в його подорожі крізь час. Її гра підкреслила меланхолійність і загадковість персонажа, гордість і упередження. Кіра виконала одну з найвідоміших своїх ролей – Елізабет Беннет. Фільм став сучасною адаптацією класичного роману Джейн Остін, а Кіра була номінована на Оскар за цю роль. Її Елізабет вирізняється своїм розумом і незалежністю. Я хоч і невеликий фанат подібного кіно, якщо казати за любовні історії, де події розгортаються в минулих століттях, але ця історія справила на мене враження, і протягом усього перегляду переживаєш та цікавишся персонажами, тож точно можу порекомендувати вам цей фільм. Пірати Карибського моря. Скриня мерця. У продовженні пригод піратів Карибського моря Кіра Найтлі повернулася до ролі Елізабет Свон, яка стає ще більш рішучою та незалежною. Цього разу вона вирушає на пошуки капітана Джека Горобця, щоб врятувати свого коханого Віла Тернера. Сюжет переплітається з фантастичними подіями навколо скрині мертвого капітана Деві Джонса. У цьому фільмі персонаж Кіри демонструє складність. Вона бореться з почуттями до Джека, що додає глибини її образу. Зйомки на воді були так само виснажливими, як і в першій частині, але результат був того вартий, адже глядачі захоплювалися видовищними сценами і костюмами, які стали візитівкою франшизи. Пірати Карибського моря на краю світу. Мені просто дуже сильно подобається кривлятися, коли я промовляю назву цього фільму. В наступному ж році і вже у третій частині Кіра знову грає Елізабет, яка тепер стає лідеркою піратів і доводить свою рішучість і лідерські якості. Її персонажка проходить трансформацію від дочки губернатора до королеви піратів, що підкреслює її зростання як героїні. Епічні битви та емоційні сцени між персонажами зробили цей фільм одним із найграндіозніших у франшизі. Найтлі зізналася, що ця частина була її улюбленою через Масштабність і драматизм історії.
То ти це я з майбутнього? Чого від тебе так тхне?
Так, життя піратки має свої нюанси. Нема стабільного душу, догляд за волоссям і шкірою – це справжнє випробування. І морська вода пече всюди, коли потрапляє під час бою. А коли пливеш кораблем місяці без зупинки, то постійно укачує. Але в цілому звикаєш.
Та нащо ж до такого звикати? Я не хочу такого майбутнього. В мене служниця, яка поправляє мені постіль, коли я хворію. І в мене власне крило замку.
Ну, я стала головою піратів усіх Карибів, зламала стереотипи, допомогла перебити купу поганців і взагалі непереможна.
Якось ти мене не переконала.
Я цілувалась з Джонні Деппом і Орландо Блумом. Як тобі таке?
А, тоді все ясно. То коли там то майбутнє?
Спокута. Ця екранізація роману Іена Мак'юена принесла Кірі одну з найвідоміших її ролей – Сесілії Толліс, молодої жінки, чиє життя руйнується через хибне звинувачення у злочині. Її роман із Робі, якого грає Джеймс Макевой, стає серцем історії, а зворушливий сюжет підкреслюється трагедією війни. Сцена з зеленою сукнею Кіри стала культовою і часто згадується як одна з найвпізнаваніших у кіно. Фільм отримав Оскар за найкращу музику, а сама Найтлі була високо оцінена за гру. Шовк. У цій історичній драмі Найтлі зіграла Гелену Жонкур, дружину молодого купця, який вирушає в Японію, щоб знайти шовкові кокони. Її персонажка відображає спокійну, але емоційно насичену любов до чоловіка, що стикається з культурними бар'єрами. Візуальна краса фільму та делікатна розповідь про почуття зробили його унікальним, хоч він не отримав широкої популярності. Герцогиня. Кіра виконала роль Джорджіани Кавендіш, герцогині Девонширської, в історичній драмі, заснованій на реальних подіях. Її героїня бореться з обмеженнями жінок у вісімнадцятому столітті, демонструючи водночас силу характеру і емоційну вразливість. Фільм відзначився чудовими костюмами, які отримали Оскар. Критики похвалили Найтлі за майстерне передання складного внутрішнього світу герцогині. Не відпускай мене. У цій меланхолічній науково-фантастичній драмі Найтлі грає Рут, одну з трьох друзів, які дізнаються, що вони є клонами, створеними для донорства органів. Її персонажка проявляє егоїзм і ревнощі, що робить її ключовою частиною емоційної драми. Фільм базується на романі Кадуо Ішигуро і здобув похвалу за філософські роздуми над людяністю. Минулої ночі. Кіра зіграла Джоанну, жінку, яка підозрює свого чоловіка у зраді, але сама потрапляє у складну емоційну ситуацію, зустрівши колишнього хлопця. Її героїня втілює боротьбу між моральними принципами і почуттями. Сюжет побудований на напружених діалогах і психологічній грі акторів. Бульвар Лондона. У цій кримінальній драмі Найтлі виконала роль Шарлотти, акторки, яка намагається втекти від уваги папараці, але потрапляє у світ криміналу. Її героїня балансує між слабкістю та силою, а її стосунки з головним героєм, якого грає Колін Фаррелл, додають фільму романтичної лінії. У пошуках друга на кінець світу. Кіра зіграла Пенелопу, жінку, яка вирушає у подорож зі своїм сусідом, якого грає Стів Карел, коли стає зрозуміло, що кінець світу неминучий. Її персонажка приносить у сюжет легкість і надію, незважаючи на загальну тематику. Цей фільм вирізняється поєднанням comedy та драми в умовах апокаліпсису. Анна Кареніна. Роль Анни в адаптації роману стала однією з найскладніших для Кіри. Її героїня проходить через глибокі емоційні трансформації, розриваючи стосунки зі своїм чоловіком і закохуючись у Вронського. Фільм вирізняється театральною постановкою, яка отримала змішані відгуки, але гра Найтлі здобула високу оцінку. Почати знову. У цій музичній драмі Кіра Найтлі зіграла Грету, талановиту співачку та авторку пісень, яка після розриву з бойфрендом знаходить новий шанс у співпраці з музичним продюсером, якого грає Марк Руффало. Її персонажка втілює боротьбу за самореалізацію та відновлення після емоційних потрясінь. Кіра виконала кілька пісень у фільмі самостійно, що стало несподіваним і приємним сюрпризом для глядачів. Саундтрек став популярним, а сцена запису музики на вулицях Нью-Йорку отримала особливу увагу.
Фу, мощний епізод був, скажи.
Е, так, фільм має бути бомба. Що в тебе, до речі, є зараз інші серйозні проєкти?
Та якось ні, відпочиваю від минулого проєкту. Це була доволі велика роль. А ти?
Е, в мене так само, можна сказати, була велика роль. І як твій фільм був успішним?
Ну, я зіграла в історичній драмі, персонажку, основа якої є в творі. Це складна історія про вірність, кохання, емоції і пристрасть. А в тебе як?
Е, я грав вченого, який через необережність перетворився на монстра.
Ммм, цікава метафора.
Та не зовсім. Я буквально мав перетворитися на величезного зеленого монстра і псувати будинки, видаючи звуки по типу
Халк знищити!
Ем, окей. Ну, мій фільм, на жаль, не здобув успіху, хоч це й мала бути така цікава робота. Не уявляю навіть, наскільки твій проєкт тоді став провалом. Співчуваю.
Е, та не варто. В цілому все супер, це стало хітом, в мене тепер купа грошей, і я впевнений, що буду грати цього монстра ще років десять, а то й більше.
А, клас.
Джек Райан. Теорія хаосу. У цьому шпигунському трилері Найтлі виконала роль Кеті Мюллер, коханої головного героя Джека Райана. Її персонажка не лише є романтичним партнером, але й відіграє важливу роль у розслідуванні змови. Фільм був перезапуском франшизи про Джека Райана, і хоча отримав змішані відгуки, Кіра була відзначена за свій природний шарм і здатність додати емоційної глибини драматичним сценам. Відлига. У цій інді-драмеді Кіра зіграла Меган, молоду жінку, яка опинилася на роздоріжжі свого життя і тимчасово вирішила пожити зі старшокласницею та її батьком. Її персонажка уособлює кризу дорослішання та пошук власного шляху. Легка й тепла атмосфера фільму зробили його приємним для перегляду, а Кіра продемонструвала комедійний талант, що отримав схвалення критиків. Гра в імітацію. У цьому історичному фільмі Кіра виконала роль Джоан Кларк, колеги Алана Тюрінга, якого грає Бенедикт Камбербетч. Вона допомагала розшифровувати код Енігми під час Другої світової війни. Її героїня символізує сильну жінку, яка долає гендерні упередження свого часу. Фільм отримав Оскар за найкращий адаптований сценарій, а Кіра була номінована на Оскар за найкращу жіночу роль другого плану. Її гра вирізняється інтелігентністю та емпатією, що доповнює образ Тюрінга. Еверест. Найтлі зіграла Джен Холл, дружину альпініста Роба Голла, який бере участь у трагічній експедиції на Еверест. Хоча її персонажка з'являється переважно в сценах, знятих у студії, Кіра вдало передала емоційну напругу очікування і переживання за чоловіка. Фільм базується на реальних подіях тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, що додає йому драматизму, а глядачі відзначили захопливі візуальні ефекти та зворушливі діалоги. Прихована краса. У цій філософській драмі Кіра грає персонажа, який уособлює любов, одну з трьох абстрактних концепцій поряд зі смертю та часом, які допомагають головному герою у виконанні Вілла Сміта пережити втрату дитини. Її героїня символізує спокій і підтримку в складних життєвих обставинах. Її героїня символізує спокій і підтримку в складних життєвих обставинах. Фільм отримав змішані відгуки, що, як на мене, дивно, принаймні мені фільм дуже сподобався і сюжетом, і акторським складом, а гра Кіри вирізнялася чутливістю і елегантністю. Отож, нам треба вирішити, хто буде кого грати. В нас є любов, смерть і час. Давайте, мабуть, я буду грати любов. А чого це ти будеш нею? Я молода, квітуча, гарна. Це ж прям опис кохання. А ти можеш грати смерть. Чого це я смерть? Це через мій вік? Хочеш сказати, смерть скоро прийде по мене? Ні-ні-ні-ні-ні. Я тоді буду грати час. Я прожила багато і про час знаю як ніхто інший. А смерть хай грає цей малий. Не поняв. Чого це я? Ну, як тобі сказати? Смерть вона ж як зображається? Чорний каптур з косою, так? На, потримай.
Пірати Карибського моря. Помста Салазара. Кіра повернулася до ролі Елізабет Свон у черговій частині серії «Піратів Карибського моря». Хоча її екранний час був обмеженим, її камео стало приємним сюрпризом для фанатів франшизи, завершуючи історію героїв минулих частин. Її персонажка не мала розвитку у своїй появі, проте точно символізує сімейні цінності і зв'язок поколінь, що є ключовою темою фільму. Лускунчик і чотири королівства. У цій фантазійній історії Кіра виконала роль цукрової феї, однієї з правительок чарівного світу. Її персонажка на перший погляд виглядає милою та невинною, але згодом виявляється більш складною і навіть інтригуючою. Глядачі відзначили незвичайний образ Кіри, зокрема її зачіску і манеру говорити, які зробили фею незабутньою. Це, на жаль, не врятувало картину, і вона не завоювала серця ані глядачів, ані критиків. Офіційні таємниці. Кіра зіграла Кетрін Ган, британську розвідницю, яка передавала ЗМІ секретну інформацію про незаконність війни в Іраку. Її героїня бореться за правду і моральні цінності, кидаючи виклик системі. Фільм отримав схвальні відгуки за актуальність теми, а гра Кіри була відзначена за серйозність і відданість ролі. Післямова. Ця історична драма розповідає про події після Другої світової війни в окупованій Німеччині. Кіра грає Рейчел, дружину британського офіцера, яка закохується в німецького архітектора. Її персонажка проходить через складний внутрішній конфлікт, що стає основою сюжету. Атмосфера повоєнної Німеччини і чудова робота з костюмами зробили фільм яскравим візуально. Міс Поведінка. Кіра виконала роль активістки, яка бере участь у зриві конкурсу краси Міс Світу в Лондоні тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Її персонажка представляє феміністичний рух, який прагнув кинути виклик усталеним стереотипам про жінок. Фільм поєднує комедійний стиль із важливими соціальними темами, а Найтлі чудово передає енергію та рішучість своєї героїні. Тиха ніч. У цьому чорному комедійному трилері Кіра грає Нел, матір родини, яка святкує останнє Різдво перед апокаліпсисом. Її персонажка балансує між бажанням зберегти святковий настрій і прийняттям неминучого кінця світу. Фільм отримав змішані відгуки, але гра Найтлі додала йому емоційної глибини. Взагалі, що можна сказати? Це третє відео з рубрики, і ми вже точно можемо прослідувати, що кожен актор або акторка мають свій стиль. Джонні Депп з першого випуску – це очевидно щось темне та наче потустороннє. Він любить такі ролі і не відмовляє собі у них, якими б дивними вони не були. Зендая з другого відео – це підліткові комедії та пригоди, а Кіра – це про стиль, про атмосферу. Зверніть увагу, що буквально кожен другий її фільм – це наче постанова в театрі.
Декорації, пишні костюми, середньовіччя або ренесанс, вона подорожує епохами і відчуває себе там так само комфортно, як і в двадцять першому столітті. Ще більш цікавим я вважаю, коли актори зустрічаються у різних проєктах і їх атмосфера переплітається та впливає одне на одного. І яскравий приклад тому – це «Пірати», де темний Джонні і театральна Кіра очевидно мали вплив на образи одне одного. А чого чекати далі? Які ще актори чекатимуть на нас у наступних випусках і які в них цікаві ролі? Пишіть у коментарях, кого б саме ви хотіли обговорити. А на сьогодні це все. Гарного вам вечора і мирного неба.